5 вересня відзначає своє 16-річчя Бешота Володимир Миколайович із села Видрички, який проживає у Чехії. Вітають його, матуся Аня, сестричка Люба, сестричка Оля, зять Мілуш та бабуся Дося. Мій любий синочку, ми всі тебе щиро вітаємо з твоїм 16-річчям. Бажаємо, щоб твоє життя було світлим і чистим. Щоб збувалися всі твої мрії, а янгол Охоронець завжди був поруч. Ми всі тебе дуже любимо. Бог у нас єдине серце биття, моя опора і тривога сенс мого буття. Для тебе, сину, мій, пригорну цілий світ, покличеш і я полечу тобі всіх. Знаєш, як сильно тебе я люблю, я радості примножу обіду, поділю. І де б не був ти сину завжди пам'ятай, що батьківська рука. Чи більше причин життю радіти, дякувати за кожну хвилину, сини мої, як підете, дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло.